Доброго вечора, доброго вечора. Вітаю всіх на колективній молитві за перемогу України у війні з Росією і за те, щоб у нашій країні настав постійний мир серед українців і щоб наша країна була в мирі з іншими країнами, і щоб ми процвітали, щоб українці на своїй землі, в своїй країні процвітали і жили благополучно. Кожного вечора ми молимося за Україну. Ми збираємося родиною і молимося, і це ми вже робимо, напевне, приблизно з початку Великої війни. А через якийсь час вирішили проводити пряму трансляцію на YouTube-каналі Vilnodum для того, щоб дати можливість усім бажаючим до нас приєднатися в молитві. Тому, якщо ви вперше до нас завітали на цю молитву, то і вам сподобається, то обов'язково підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок для того, щоб вам приходили сповіщення про початок наступних молитв. Також, будь ласка, попрохаю всіх про підтримку. Ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментарі, якщо бажаєте щось. Таким чином, ви простим дуже способом, але ви підтримуєте канал. Ви показуєте, що україномовна контент вам подобається, що така молитва подобається. І тоді YouTube, бачачи це, поширює, тобто розповідає іншим учасникам YouTube, іншим користувачам про цю молитву. Дякую вам за підтримку. Кожного вечора ми молимося і використовуємо покаяльну молитву. Тобто ми використовуємо молитву, в якій ми просимо в Господа Бога вибачення за свої зневіри, за те, що впустили страхи в свої серця, за те, що образили, що тримаємо в спогадах, в своїх думках, тримаємо образи, гнів, можливо, навіть ненависть на інших людей. І ми просимо в Господа Бога вибачення. Ми просимо, щоб Він очистив нас від злих думок, щоб Він заспокоїв наші душі і приніс мир і спокій спочатку в наші душі, і потім приніс у наше життя, тобто в нашу країну, щоб у нашій країні був мир та спокій. Також ми молимося, бажаючи добра, процвітання всім українцям, бажаючи процвітання нашій землі, нашій державі, нашій мові, нашій культурі українській. І просимо, щоб Господь Бог благословив нас, благословив нашу державу і нашу мову, і нашу культуру.
І все це робимо ми кожного вечора, без винятків. О 20:10 на YouTube-каналі Vilnodum ми проводимо цю трансляцію. І дякую всім, хто до нас приєднується, дякую всім, хто дивиться в записі це відео, можливо, на наступний день, коли зручно, коли випадає час. Щиро дякую вам за те, що ви молитеся, звертаєтесь до Господа Бога. Тому що звертатися до Господа Бога заповів нам сам Господь Бог. Він говорить нам про те, що приносьте до мене усі свої турботи, хвилювання і просіть те, що вам потрібно. Недаремно написано: просіть і отримайте, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Таким чином, коли ми звертаємо увагу на те, що нас лякає в житті, на те, що нас хвилюють, наприклад, думки нас хвилюють негативні, коли ми на це звертаємо увагу у молитві, то ми показуємо Господу Богу, що, будь ласка, допоможи нам і очисти саме оцю частину нашого життя. Тому що, знаєте, всі думають так, що Господь Бог все-все-все знає, але ж в будь-якому випадку Він творець усього, але ж Він не є конкретною людиною. І тому, напевно, й дано нам право вибору, право свідомості, щоб ми звертались до нього і казали, що оце мені дуже не подобається, це мене лякає, це мені причиняє біль, допоможи мені, забери це, позбав мене від цього страждання. І таким чином ми очищаємо свої душі, таким чином ми допомагаємо собі, і що саме цікавіше, допомагаючи собі, ми допомагаємо усій країні, усім людям в Україні. Тому що коли ми допомагаємо собі, то, знаєте, чимось схоже, коли ми відкриваємо душу, то через нашу душу заходить Божа енергія. І це можна уявити, що в нас в руках з'являється сильний ліхтар, дуже потужний ліхтар. Освітлює не тільки нам шлях, а він освітлює шлях усім людям, які є навколо нас, і не тільки нашим близьким, а й нашим колегам по роботі, нашим сусідам, людям, які живуть в нашому також домі. Так. Трошки не влаштувалося. І таким чином, допомагаючи собі, очищаючи свою душу, ми приносимо мир і спокій в нашу країну. Ми створюємо таку успішну атмосферу для того, щоб якнайшвидше ми перемогли, і якнайшвидше ті, хто зараз на фронті, повернулись додому живими, здоровими, і щоб наша країна процвітала, і щоб ми усі українці процвітали.
Давайте будемо починати. Я вітаю всіх, хто до нас приєднався в молитві. Хай Господь Бог дарує вам безпеку, хай Господь Бог оберігає вас і ваших рідних, хай Господь Бог дасть вам мирне небо над головою і спокій душевний, і добрий сон. З Господом Богом. Давайте розпочинати саму молитву. Господи, поможи. Господи, я люблю Тебе, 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 я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно, Господи, я смиренно приймаю усе, що Ти даєш мені пережити. Бо я довіряюсь Тобі, бо я покладаюсь на Тебе, Господи, бо я вірю в Тебе і люблю Тебе. Господи, Господи, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни пішли на нас війною, і що вже 11-й рік в нашій країні триває кровопролитна війна. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мої гріхи, будь ласка, Господи, вибач ті мої неправильні думки, що стали причиною цього. Будь ласка, Господи, вибач мені. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі, що Ти вибачив мені. І дякую Тобі, що Ти виправив цю ситуацію, яка склалася в моїй країні. І приготував для України перемогу, приготував для всіх українців і для нашої країни перемогу, якнайшвидшу перемогу у війні з Росією. Дякую Тобі, Господи, що Ти благословив Україну на мир, на процвітання, на те, щоб усі українці процвітали, щоб усі українці на всій території України жили в достатку, жили в мирі та злагоді. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, дякую Тобі.
Господи, я люблю Тебе, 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 я люблю Тебе. Я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно, Господи, я смиренно приймаю те, що Ти даєш мені пережити, відчути, побачити. Бо я цілком і повністю довіряю Тобі. Бо я в усьому, в усіх подіях бачу Твою волю, бачу прояв Тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Мені дуже шкода, що росіяни убивають українців, що росіяни обстрілюють ракетами і дронами мирні українські міста, житлові квартали, магазини, школи, різні установи. Господи, мені дуже шкода, що через війну мільйони, мільйони українців стали переселенцями. Прошу Тебе, Господи, вибач мені, вибач моїм батькам, моїм рідним і всім, всім українцям, чиї неправильні думки стали причиною війни в Україні. Будь ласка, Господи, вибач і нашим предкам, які вже не з нами. Будь ласка, Господи, вибач нам гріхи наші. Прошу Тебе, Господи, вибач нам гріхи наші. Будь ласка, Господи, очисти наші душі від злих думок. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти милосердний, що Ти чуєш наші молитви і що Ти пробачив нам гріхи наші. Дякую Тобі, Господи, що Ти любиш нас і що Ти виправив цю ситуацію, що сталася в нашій країні, і приготував для всіх нас, для українців, перемогу у війні з Росією. Господи, дякую Тобі, що Ти благословляєш нас, що Ти благословляєш кожного українця, даєш нам сили, даєш нам хліб насущний, даєш нам мудрість, даєш нам духовні сили, навчаєш нас допомагати іншим, молитися, благословляти людей навколо нас. Дякую Тобі, Господи, що Ти благословив українців на процвітання і на життя в мирі та злагоді в своїй країні, на своїй землі, і говорити своєю мовою, і насолоджуватися своєю культурою. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі, Господи, дякую Тобі.
Я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно, Господи, я смиренно приймаю усе те, що Ти даєш мені пережити, всі ті події, які Ти даєш мені пережити. Бо я довіряю Тобі, бо я покладаю на Тебе всі свої сподівання, бо я знаю, що Ти добрий, Ти чоловіколюбець, Ти милосердний, і тому все, що Ти даєш, Ти даєш до кращого, з любов'ю. Господи, я прошу вибачення. Я прошу в Тебе вибачення, що впустив у свою душу злі думки, що впустив у свою душу страшні думки, страхи різні, що зневірився в собі, у інших людях, що боюся, що занепав духом. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Дякую Тобі, Господи, що Ти чуєш молитву мою. І дякую Тобі, Господи, що Ти вибачив мені. Дякую Тобі, що Ти очистив мою душу від злих думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, обігрів мене, заспокоїв і наповнив мене вірою в перемогу України, вірою в інших людей, довірою до людей, які навколо мене. Дякую Тобі, Господи, за це. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі за Твою підтримку. Дякую Тобі, Господи, що навколо мене чудові, сміливі, щедрі, добрі люди. Дякую Тобі, Господи, що Ти даєш блага для того, щоб я міг жити і допомагати іншим людям, і творити добро, і виконувати Твою волю. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Я люблю Тебе усім серцем своїм і всіма думками своїми. І я прошу, Господи, вибач, будь ласка, вибач мені за всі мої злі думки, які стали причиною війни в моїй країні, які насправді стали причиною горя в моєму житті і в житті мільйонів людей навколо мене. Будь ласка, Господи, пробач мені. Прошу Тебе, Господи, пробач мені. Дякую Тобі.
Господи, дякую Тобі, що Ти чуєш молитви мої і пробачаєш. І дякую Тобі, Господи, що Ти виправив цю ситуацію і приготував для України перемогу, для всіх українців перемогу, приготував для всіх нас мирне, безпечне, процвітаюче життя. Дякую Тобі, Господи, що Ти благословив наших військових якнайшвидше повернутися до своїх родин живими і здоровими. Дякую Тобі, Господи, що Ти благословив усіх нас жити в мирі і підтримувати один одного. Дякую Тобі, Господи, за те, що Ти благословив нашу землю і нашу країну. Слава Господу! Слава милосердному, люблячому Господу Богу! Дякую вам. Дякую вам, що ви молилися разом з нами і що ви допомагаєте іншим. Тому що коли ви молитесь, ви допомагаєте і собі, і іншим людям. Тому що просто, наприклад, коли ви молитесь, ви заспокоюєтеся. А якщо заспокоїтеся, то цей спокій, цей мир ви несете людям, які навколо вас, вашим рідним, вашим близьким, от і вже приємніше і спокійніше стає вашим близьким. Точно так же само, коли ви молитесь, просите в Господа Бога підтримки для інших людей, то Господь Бог вам допомагає, бо Господь Бог чує ваші молитви. І навіть якщо ви, можливо, чогось не бачите, не знаєте, але будьте певні, тому що Господь Бог, Він насправді чує. І те, що ми зараз проводимо цю трансляцію, що наша країна зараз продовжує існувати, що в нас є електроенергія, в нас є ресурси, в нас є хліб насущний, доказ того, що Бог чує наші молитви. Бог відкликається і підтримує нас, дає нам все необхідне. Тому щиро дякую вам, що ви разом з нами. Бажаю вам добра і благополуччя. Хай Бог вас береже, хай Бог дарує вам всі необхідні ресурси для комфортного, щасливого життя, і хай ви і ваші рідні будете в безпеці. На добраніч, спокійної вам ночі.